Вітаю вас, друзі, на майданчику AutoPOINT. У нас в продажі з'являється BMW 5 серії в кузові F10 535D. N57 D30 двигун, 3 літра.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the
Розповісти. Тож давайте почнемо. Почнемо ми з технічного обслуговування, тому що автомобіль повністю технічно справний та повністю обслужений, і про нього є що розповісти. Тож давайте я вам зачитаю. У нас автомобіль офіційний, це офіційний дилерський авто. Цей автомобіль купувався на офіційному дилерському центрі АВТ Баварія в місті Дніпро. 3000 км тому було замінено повний комплект ГРМ, причому цей комплект у нас оригінальний. Замінено масло в двигуні, всі фільтра, замінено всі тормозні диски в круг, ми це вам зараз також покажемо. Також замінені пильники та відбійники передніх амортизаторів, замінено масло в коробці, фільтр паливний та зроблено грамотний stage 1 з даунпайпами на BMW Garage. Тож давайте перейдемо до огляду і, напевно, почну з того, що більше всього кидається в очі. Оригінальні диски у нас від BMW M5. Це у нас 19 діаметр, гума 245-40 R19 Continental. Гума в дуже гарному стані, ми це бачимо. І автомобіль зовнішньо повністю перевдітий в комплект обвісу BMW M5. Ми бачимо по шильду. Виглядає дуже брутально, дуже красиво і дуже гарно. Бачимо, які у нас фари стоять. Фари у нас лінзовані LED, адаптивні, дуже круті. Передні та задні парктроніки, камера заднього огляду. Також ми це все покажемо в салоні. У нас автомобіль, також ми бачимо по М5 у нас це дзеркала. Вони у нас також в цьому стилі і виглядають дуже класно. Безключовий доступ на всі двері у нас розташований. Давайте перейдемо до салону. Такий у нас салончик. Дуже-дуже гарний, шкіра в дуже класному стані. Чесно кажучи, я дуже здивований. Давно я не бачив BMW 5 серії в F10 кузові в такому стані. У нас преміальна музика Harman Kardon, 4 електросклопідіймача, звичайно, автоматичні, електрорегулювання дзеркал, пам'ять сидінь. Подивіться, скільки у нас регулювання сидінь, скільки у нас всього є. Ми знаємо, що BMW 5 серії в цьому кузові це, напевно, самі найкращі, самі ергономічні сидіння, тому що у нас і спинки ламаються, і підкачки, і виліт у нас є цієї зони під коліна, у нас є буквально все. Автомобіль зроблений для комфорту і для швидкої їзди. Таке у нас М-кермо від М5 з дуже класною, дуже приємною шкірою. Напевно, це навіть напа, я вам скажу. Дивіться, стрічка М у нас по всьому керму йде. Підкермові пелюстки, звичайно, у нас це мультикермо, тому у нас тут є керування системою мультимедіа та бортовим комп'ютером. У нас датчик світла, передні, задні протитуманні фари. У нас така приборка, вона у нас комбінована. Бачимо, що це LED комбінована зі звичайною приборною панелью. У нас 261 тисяча кілометрів пробігу, він підтверджений офіційним дилерським центром. Така система мультимедіа. У нас ця система мультимедіа Безпровідна. Це означає, що ми можемо Apple CarPlay та Android Auto по безпровідному підключати до даної машини. Така шайба керування системи мультимедіа, яка розташована в дуже зручному місці під правою рукою. Перемикання КПП також дуже класне. Одразу у нас є тут перемикнення режимів їзди, спорт, комфорт, відключення курсової стабілізації, відключення парктроніків, електроручник з автохолдом. Отже, на автомобілі також є автохолд. Двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, дуже багато всього, дуже багато регулювань. Дзеркало заднього огляду з автозатемненням також бачимо. Чорна в нас стеля, чорна стеля — це топ, вона в нас не пачкається, стан просто ідеальний. І кермо. Це естетичне задоволення, і не тільки естетичне, а й фізичне, тому що коли я його трогаю, мені дуже-дуже приємно. Давайте перейдемо до заднього ряду сидінь. Так як це повнорозмірний седан від BMW, це означає, що у нас ззаді є місце і його немало. Дивіться, також у нас шкіра в такому ж кольорі. Сідаю і показую вам. Тут місця достатньо, для голови дуже багато. Також у нас карти, все в шкірі. Подивіться, шкіра, шкіра, шкіра. Топова шкіра, дуже приємна на дотик. Підлокітничок з підстаканниками. Все в нас тут є. Підстаканники у нас цікаво реалізовані, але доволі зручно. І подивіться, навіть пластик в колір шкіри салону. Топ, топ. Приємно тут сидіти, дуже класно. Так як це у нас Stage 1, машина їде дуже бодро. Вона їде із 6 секунд 0-100. Тут як зачепишся, тому що автомобіль задньоприводний, але все рівно, типу, машина дуже швидка і дуже приємна. N57D30 – це, напевно, один з найкращих дизельних двигунів сучасності, саме для тюнінгу і для швидкої їзди. Дуже класна машина. Бачимо 535D, шильди всі затоновані, так сказати, зроблені в антихром. Виглядає красиво. Дуже красивий, дуже гарний бампер від М5. Бачимо у нас задню протитуманну фару, яка знаходиться тут, і при різких відтормажуваннях вона спрацьовує, типу спорт, виглядає дуже класно. Роздвоєний вихлоп з М-насадками виглядає бомбово, мені дуже подобається. Камера заднього огляду в наявності. І подивіться, до речі, на лакофарбове покриття даного авто, воно не полірувалося, і лакофарбове просто без питань. Ну, це топ, реально. Давайте перейдемо до багажнику. Дивіться, великий багажник, при тому, що в нас це седан, але тут дуже-дуже великий багажник. Тут ми бачимо таку нішу, напевно, для якихось речей, можна сюди тряпочки щось скласти. І акумулятор у нас розташований в задній частині авто, для того, щоб у нас краще було розподілення по вазі, тому що все-таки BMW – це про керованість, а якщо на автомобілі гарна керованість, він має бути у нас з гарним розподіленням ваги. Такий загальний вигляд авто, виглядає воно, ну, дійсно, чесно, мені дуже подобається. М5 F10, напевно, конкурує по красоті навіть з М5 F90. Я думаю, ви зі мною згодні. Машина дуже гарна і ще й дизельна.
Тож, друзі, це автомобіль від власника. Ми залишимо, прикріпимо точніше номер власника. Якщо він вас зацікавив, ви зможете йому зателефонувати і домовитись про покупку даного авто. Ціна на нього 26 тисяч доларів. Тому є номер, дзвоніть, питайте. А з вами був AutoPOINT Київ. Всім гарного дня!